Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці, з вами Максим і психолог Роман, з яким ми ведемо вже не одну трансляцію. І сьогодні піде мова про розлучення в Іспанії. Дуже багато розлучень зараз відбувається в Іспанії серед наших громадян, які приїхали сюди. Ось, і також розлучився я. <laughs> І сьогодні ми з Романом будемо обговорювати всі деталі мого розлучення.
Вітаю, Максим.
Вітаю, вітаю всіх!
Непроста тема. І давай, да, давай поговоримо про неї. Я думаю, що дуже багато людей, вони хвилюються, як же ж, чи є життя після розлучення.
Дуже багато, от у мене от серед моїх навіть друзів, отут, прямо отут в Севільї, де я живу, в Іспанії, тут розлучилося, ну, декілька пар, я це вже просто от бачу, це я з ними спілкуюся, я з ними дружу. І це відбулось тут.
Ага. По-перше, хотів сказати, знаєш, як е, спойлер, чи є життя після розлучення?
Ну, це там відбулось нещодавно, ну, як би сказати, нещодавно я ще думав, що нема, а зараз вже трошки я починаю бачити, що світ, в принципі, він не належить розлученню чи не роз-, не розлученню. Світ належить Богу, світ належить е, вищ-, вищому чомусь, е, ніж якісь обставини.
Мгм. Мгм.
І цей світ створений, і сонце не за-, не сходить і не, і не заходить раді того, що хтось розлучився чи не розлучився. Тому життя однозначно є. <laughs>
Чудово, чудово, да, радий, що у тебе е, є посмішка. І скажи, а що у тебе змінилося після розлучення? От ти ж е, зараз з двома дітьми. От е, є суттєві зміни?
Суттєвих змін ще я не знаю, можливо, я їх не помічаю, а оточуючі їх помічають. Ну, по-перше, те, що я взяв двох, я прийняв двох дітей, там, не дивлячись на мої всі питання із здоров'ям, з інвалідністю, з очікуванням операцій там, і так далі. Тобто я це все зробив, це взяв. І що саме цікаво, коли вже друга дитина от, до мене приїхала жити, мені ще краще стало. Я не знаю, не дивлячись ні на які проблеми там, чи нічого, на щось, не знаю, мені аж, в мене таке враження, що я на своєму місці просто.
Ага. А що ж тобі допомагає бути на своєму місці і так от покращувати свій стан?
В першу чергу там мої духовні моменти, моя надія на, на те, що, ну, я не можу це зараз розповісти в цьому відео, там, як я, як, який мій, мій світогляд, от, але оце допомагає мені. Друге, те, що в принципі я таким і був. Я таким і був, і так само я їх виховував і до цього дітей своїх, і так само я і в шлюб вступав в такому плані.
Мгм.
Ага, тобто виходить, що у тебе була певна така внутрішня ідея, внутрішня цінність, яка ще більше розкрилася, коли ти залишився, ну, умовно кажучи, на самоті.
От ти, ти розумієш, я тільки почав про це думати.
Угу.
Вона не те, що залишила, вона почала розкриватися.
Да, да, от я ж кажу, що вона почала.
Е, тому що, да, тому що якби я хотів, щоб це якось було, розумієш, я хотів, щоб це було. От, але ну, воно так не сталося в певний момент. Ну нічого страшного, я не маю там ніяких претензій ні до кого, я тільки, щоб всім було добре.
Да, скажи, от е, не дивлячись на це, ну, така ситуація, а, як тобі вдається з дітьми бути, як тобі вдається створити тепле середовище саме для них?
Важко, важко, якщо чесно. Ну як, тепле середовище мені не важко створювати, бо я його і створював.
Угу. Угу.
І вони це відчувають. Наприклад, приготувати їжу цю там з любов'ю, з якимось, розказати, як це робиться, ця їжа. От, розказати, ага, ну давай зі мною, давай ти мені будеш допомагати. Там, і коли там, а можна я вже не буду просто цибулю чистити, а буду отак теж, як ти там в духовку, отак от ложити, щоб вона, давай, зараз будемо робити, все там. А можна я теж отакий канал, як у тебе, буду знімати? Давай, зараз будемо делать, вперед. Зараз же моя донька зробила, до речі, канал, вона розповідає про життя в Іспанії української дівчини, в тринадцять, підлітка в тринадцять років. Тобто у мене, у мене двоє підлітків, п'ятнадцять і тринадцять років.
Угу.
Ви уявіть собі, які це вирвані годи вони мені творять. Але тим не менше, я все одно якось, ну, не дивлячись на це все, я розумію, що я, як, як би сказати, що хтось мене веде, і я знаю, що далі якось, ну, що далі може бути, і що, і що буде, і що мені робити, розумієш? І я в цьому всьому якось, ну, типу, вже як попереджений, типу, от як сказати, от, і я вже як їх ловлю в тому місці, куди вони зараз прийдуть.
Тобто у тебе є вже якісь свої, ну, скажімо, такі фішки, які ти використовуєш, так? Ти вже е, продумуєш наперед, чи це план такий, чи це випадково, чи це якийсь досвід підсвідомий, що це, як ти скажеш?
Підсвідомий досвід – це в першу чергу. Це, ну, це духовні речі.
Угу.
Ти розумієш, от коли от тобі Бог дає там цих дітей, да? От, ти розумієш, він далі тобі і дає, що робити з ними. От. Якщо це ти сам преш в цьому всьому, це дуже важка історія.
Угу.
Так само, як у шлюбі. Якщо Бог тобі дає, це, ну, це все нормально. Якщо ти сам преш, якщо ти сам це все вирішуєш, ти сам давиш, педалюєш цю всю історію, далі буде не дуже гарно.
Угу. Ага. Тобто виходить, що е, розлучення — це а, одна з причин, це коли м, хтось не, не тяне оцю пару. Так я розумію, що коли один тільки тяне, а інший чомусь не тяне. Чи, чи...
Ну, мабуть, коректніше не так сказати, а бо іноді один тягне, другий не тягне, а потім є часи, коли другий тягне, інший не тягне.
Так. Ага, так.
Тут по-іншому краще сказати, що коли, ну, типу, початково, е, ну, типу, люди не домовились заради чого. Тобто, чи, що вони в одному руслі, типу, йдуть. Розумієш? Я не знаю навіть, як це пояснити.
Ти кажеш про духовні практики, про духовність, а скажи, е, чи є у вас якісь ритуали з дітьми, якісь традиції, які допомагають вам зміцнити ваш зв'язок?
Однозначно, однозначно, у нас є ритуал, це щоденно молитися ввечері.
Мгм.
Ми молимось. Це відбувається вже, мабуть, ну, років так, ну, з десять, як мінімум. Ну, коли вони вже стали більш свідомі, і ми в цей момент спілкуємось.
Мгм. Мгм.
Ми в цей момент можемо, от коли ми молимося, ми, от, наприклад, деякі люди, вони не моляться, а просто проговорюють свої мрії там, да? Чи ще щось.
Мгм.
А ми от коли молимось, ми також само ми свої мрії проговорюємо, свої бажання, свої потреби, що нам потрібно. І потім ми обговорюємо, а чому так, чому тобі це потрібно? Бо іноді там такі вещі випливають, ти не уявляєш.
Мгм.
<laughs> Тобі, тобі розказують там діти, що там я там хочу і там йожика завести, там, ну, ну, типу такого, там, ну, чи, чи там, чи я хочу там, ну, не знаю, там повернутися в Україну там і так далі, а куди в Україну?
Мгм.
Ну, і вони не знають, як це буде, але вони, от в них є це бажання, і вони іноді можуть помолитись за це, і ти запитуєш, добре, а давай поговоримо, як це, от, ну, чи, чи це реально, там, чи, чи нереально.
Мгм.
От, і от в, та, в такому плані оцей ритуал, він дуже класний, дуже я всім раджу.
М, Супер. А скажи, е, от е, при вашому такому спілкуванні, е, як ти пояснюєш дітям складні моменти, які пов'язані з розлученням? Ну, от що, що ти їм розказуєш?
Ну, е, отут дуже важливо, вже так, як вони підлітки. Саме, саме складна штука, знаєш, яка була?
Яка?
Це коли тобі ніхто в житті не говорить, що вони стали підлітками.
М, мгм.
Вони ще для тебе діти, а вони вже підлітки, вони вже дорослі, вони вже по-дорослому починають, от як ці такі голубі, які в мене на балконі колись завелися, вилупилися. Таке страшне було, кошмар, вообще, коли вилупилося, підросло, я їх вигнати не можу. Понимаєш, вони в мене там вилупилися і вилетіли з туда, з того гнізда на балконі, вже як коли я в Україні жив.
Ага,
Але коли вони виростали, ці голуби, ти не уявляєш, таке, це жах, це фільм ужасів, я тобі говорю, це, це таке, таке существо чужой, таке, знаєш, <laughs> таке сидить, це кошмар.
ага,
І от вони теж такими, ну, типа, вроді і дорослий, і малий такий, знаєш, от вони в такому стані.
ага.
От, і коли я поняв вже, коли, ну, я побачив, що вже вони дорослі, коли оце таке протистояння, знаєш, починається, думаю, ага, стоять. Треба говорити як з дорослим. І отак от я пояснюю вже як дорослим, але, ну, на таких, ну, більш їм зрозумілих е, прикладах.
Мгм. М, наприклад, якісь можеш, е, ситуації
Ну, тобто, я, звісно, я не буду їм говорити, що там пестики, тичинка, там от воно не соєдиняє, все ж таке вже я не буду.
Мгм.
От. А я кажу, наприклад, що от люди іноді можуть не зійтись характерами і жити по-різному.
М, мгм.
І є правила. Правила. Коли це вже так відбулося, і їх треба виконувати. І як би там не було, виконувати треба і тобі, і мені.
Мгм. Мгм.
І коли я вже дізнався, що дружина має привезти, колишня дружина має привезти мою доньку сюди, я почав з Тимофієм говорити про це. Як ти віднесешся до цього? Що буде?
Мгм.
Він каже, я не хочу.
Мгм.
<laughs> Він у мене такий брутальний, там, він іноді там сусіди, друзі заходять Дашині, і він каже, що ви приперлися?
Ага.
<laughs>
Ага. Різкий такий, да?
Да, да, такий от.
Да.
Розумієш, я не хочу, все, ну ми нормально жили, папа. Ти оце таке робиш? Я кажу, ну їй треба допомогти, їй треба допомогти. Да, вона там, у неї є складнощі, та, у неї складний характер, але їй треба допомогти.
Мгм.
А він каже, це твоя слабкість, що ти хочеш їй допомогти.
<laughs> Так.
Розумієш? Тобто він як, він як дорослий же ж це розуміє, що це, це моя слабкість.
А.
Я говорю, ні, ти розумієш, доброта – це не слабкість, це не слабкість. Ти це маєш ще зрозуміти в житті, і, ну, але вже не пояснюй, вже моралі вже не читаю. Що там таке доброта, там космічні кораблі, там баразет, вже все.
Ага.
От давай ти переживеш цю історію, переживеш. А я буду, а я буду поруч з вами, коли ти будеш переживати це.
А, до речі, да. А були ще якісь складні моменти, які які ти вирішував саме з дітьми? От з чим ти ще стикався і як впорався?
Ну, складні моменти були, наприклад, там крали, там втікали з дому.
Мгм. А а через що? Чо чому крали? Не вистачало грошей чи
Ну, екстрім, ти розумієш, от у будь-якого підлітка у нього є екстрім.
А, екстрим, ага.
Да, йому не вистачає. Він бачить, що ну, у іспанців, у друзів там, да, по десять ігрових комп'ютерів чи PlayStation там в домі, бачиш, і він їх викидує. І він думає, що у всіх так може бути. А у нас так не може бути.
Ага.
Я кажу, вибач, на сьогоднішній день у нас поки що нема, але ми з тобою зробимо компанію, заробимо кошти, і в нас буде їх стільки, скільки ти захочеш.
Мгм. Мгм.
От, отак от пояснював. Але все одно хотілося, а, надо, надо більше там, да, там він один раз вкрав, от, я там наругався, все там, туди-сюди.
Так, ага.
А він каже, я останні гроші ніколи не забирав. Він каже, <laughs> каже,
А ти от казав про правила, чи вводив ти після цього якісь е, більш, більш жорсткі правила для того, щоб е, ну, все ж таки якось зупинити це?
Ну да, однозначно вводив, і треба знати, що для людини цінне.
Угу.
От для нього цінно, наприклад, ігри, телефон там і так далі. От я вводив правила обмеження на телефон.
Угу.
Для доньки це вже абсолютно інший світ. Це інша історія.
Угу.
Взагалі. <laughs> У неї все там. От так само тобі ніхто не скаже, що буде все аналогічно, як з сином.
Угу.
Все тут вже тут так треба перестраюватись дуже швидко, от що ну, <laughs> це просто молнієносно, отак, от, розумієш? От вона там може гулять, там отак от мені гулять з подружками, з друзями, там цілий день, отак от цілий день уроки не вчить, в школу не ходить, розумієш?
Докажи, будь ласка.
А старший, ні, він уроки вчить. В школу чітко, все конкретно, все тут розставлено по своїм містам. Ти що, але телефон, извините.
Ага.
От. І тут я вже розумію, що треба робити в іншому випадку, <laughs> розумієш?
Я не-
От. І якось домовляємося, якось вже трошки виходить. Саме головне, дуже, дуже такий момент – це прощати.
Мгм.
От, е, вміти прощати. Коли ти прощаєш, і коли ти бачиш, що ці діти потім стараються, вони стараються якось, ну, оправдати твою довіру, вони бачать, що поступили погано.
Мгм.
От, в мене було таке, що я з поліцією там, там за малою, за своєю ходив.
Мгм.
Ну, навіть таке, ти розумієш? Але коли вони бачать, що папа, ага, він був поруч зі мною в цей момент, то вона вже старається якось, ну, і себе вести добре.
Мгм. О, а що ти ще робиш, е, щоб от саме твої діти відчули, що ви сім'я, що ну от якось відчуття єдності таке, чи є спеціальні якісь методи, чи якісь дії з твого боку?
Нема таких <laughs> методів, нема. Що іще? Ну, просто більше з ними часу. От, от, от мені чим класно в Іспанії, ти розумієш?
Мгм.
Що от коли ми приїхали, от чим класна ця програма, що я два роки, я із своїми дітьми був майже кожен день.
Мгм.
Я кожен день з ними спілкувався.
Мгм.
Я в них вкладав свої ідеї, свій світогляд. От є парк один у нас, так? Парк Марія Луїза. Вони в мене там виросли. Вони в мене, я з ними туди йду, сижу там, вони зі мною, вони зі мною спілкуються, вони мені задають питання. Ми навіть в гру таку грали, коли от я, ми моделювали майбутнє. От ким ти будеш?
Мгм.
І вона каже, я буду там тренировщицей тигров, там, все, отак от будемо дресирувати. Вони, ага, хорошо, добре, а де ти будеш жити? От, ну треба ж десь жити. Угу, де будеш жити? Ну я візьму десять тисяч і я куплю собі квартиру. Я говорю, хорошо, а от якщо десять тисяч квартира не стоїть, ну і так далі. Тобто і по цим крокам, коли у тебе багато є часу проводити, ти оці кроки всі можеш обговорити, щоб діти розуміли, що таких речей не може бути, або дійсно можуть бути.
Мгм. Мгм.
Угу. А якщо часу немає, от, е, Максим, ти ж ще займаєшся і якимось особистим життям, і роботою, знімаєш відео.
То,
От як у тебе з- вдається цей баланс е, утримувати?
я не знаю, знову ж таки, можливо, це якась, ну, вища сила, що Бог мені дав, що на них мені більше всього часу вистачає.
Угу. Ага.
А те, що я роблю, воно якби теж підтримує мене, але це не займає стільки часу, бо це типу як моє улюблена справа. Знаєш, коли це улюблена справа, ти, ти дуже швидко там все робиш, і воно все виходить.
Ну, мгм.
І воно все виходить, ти розумієш?
Ага.
Ну,
Ну, ти якось додатково плануєш, можливо, може, з ними домовляєшся, може, вони тобі якось е, допомагають чи нагадують. От як у вас іде оце саме планування е, вашого життя?
ну, планую я. Планую я.
Угу.
От. Е, бо, а, але я з ними раджусь, наприклад, там.
Ага, вот так от.
Да, да, я раджусь в деяких питаннях, які стосуються їх конкретно, от, наприклад, їх якогось конкретного життя.
Мгм.
Тому що вже вони зараз, от коли ми розлучилися, в мене перший раз за весь цей час дитина е, старша почала розповідати, яка одежа йому подобається.
М, мгм.
Уявляєш, я навіть не знаю, він не говорив цього, він чи боя, я не знаю, чому він так не, не робив.
Мгм.
Він зараз приходить і каже, я хочу такий костюм, North West, оце як він називається, цей бренд такий.
Так.
От я хочу оце такий. Я говорю, хорошо, зараз ми назбираємо, і ти ще трошки заробиш.
Ага.
Я їм даю можливість заробляти, там, наприклад, робити мені відео, там якісь, ну, він, він знайшов таку класну штуку, штучний інтелект, який робить короткі відео із довгих.
Ага.
От. І він там заробляє по двадцять центів з одного такого відоса. І він там, або там прибрати мою кімнату. Мою. Свою – це ваш обов'язок.
Мгм. Мгм.
Кухню теж. Далі потім в суботу ми разом прибираємо все. Мою я вам іще доплачую більше.
Мгм.
І я кажу, от ти трошки заробиш, я тобі дам, все купимо те, що ти хочеш.
Ага, чудово. Тобто так от домовляєтесь, да, з ними?
Та, і воно нормально, і вони йдуть, ну, вони їм ці домовленості клас. Але ти розумієш, що у підлітків є який момент?
О.
Вони думають, що ага, та це ж тільки так, оце, це ж, навірно, іще щось є круче.
Ага, ну, конечно, завжди шукають щось круче.
Не, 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 не.
А скажи, от е, з приводу якихось е, їхніх пошуків чи твоїх пошуків додаткової допомоги, е, там, чи підтримки від друзів, от е, чи ти зараз відчуваєш е, додаткову допомогу, ну, крім Бога, е, ще е, інших людей, громади, можливо, підписників твоїх?
Підписників однозначно. Е, ну, в першу чергу Бога.
Мгм.
Е, ну, якщо б не було цього, я б, мабуть, би навіть на таке і не погодився.
Мгм.
От, наприклад, на свій шлюб, отакий, як він був, я б вже не погодився. Отаке ні.
Мгм.
А от на дітей на таких, не дивлячись на ці всі проблеми, які були, я б погодився.
Ага.
Ти розумієш, що от це і те складнощі, і те.
Так.
От, далі. Да, дійсно, коли тобі пишуть, коли тебе підтримують, знаєш, коли, коли тобі пишуть речі, що там, да, привіт, сила, супер, клас, дякуємо за те, що ви робите, дякуємо за вашу роботу, дякуємо за те, що ви скільки розробили відео, що ми тут про все знаємо. І, до речі, нещодавно я дізнався, що в Польщу вже менше їдуть українців, ніж в Іспанію. Тобто в Іспанію почали переїжджати навіть з Польщі більше людей. І я чомусь думаю, що трошки в цьому є і моя заслуга.
Да, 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 да.
<laughs> Так, так.
Класно, класно. Слухай, а ти оце все робиш. А м, бувало таке, що тобі, ну прям, ну знаєш, руки опускаються. І от е, в такі моменти, як, е, як бути з дітьми, чи підтримують тебе діти в е, твоїх якихось справах і в важких моментах?
Були, коли, коли в шлюбі були, коли з дружиною було, що руки опускаються, ну не можеш нічого, ти не знаєш, що, що зробити. Ти нібито все зробив, все зробив, і, і далі все, ти розумієш, що іще типу щось, а іще більше ти не знаєш.
Мгм. А зараз? Мгм. Ага.
А зараз ні, зараз, зараз класно, навіть якщо складний момент, навіть якщо складний момент, да, я там можу в відчай якийсь впадати, там, не знімати відео там тиждень, да?
А зараз? Мгм.
Якщо ви мене не бачите тиждень, то ви можете розуміти, що зі мною може відбуватися.
Мгм. Мгм.
От. Але потім я розумію, що ці люди, вони хотять якось, ну, хотять назад, випра-, хотять виправити щось. От. І що вони, ну, все одно якось вони йдуть, якось ми спілкуємось, я їм доношу, що як ми, які у нас цілі, що ми команда, що ми маємо побудувати спільний бізнес тут, бо ми іммігранти.
Мгм.
Ми тут не такі, як іспанці.
М, мгм.
У них більше, от, у, а у них же вже друзі іспанці, розумієш? І вони не в емігрантському місті живуть, а вони в іспанському місті живуть.
Мгм.
Там, де всі там, тут, тут члени королівської родини живуть, розумієш, і у них тут ось там, і їхні діти можуть ходити в школу, і вони про це ніколи не скажуть, хто вони такі.
Мгм.
І, і розумієш, і вони зрівнюють це все. От, і, і тут треба, я їм пояснюю, що ми маємо, типу, більше працювати, ніж вони.
М, мгм.
А скажи, от е, це ти дітям пояснюєш, а що б ти пояснив чи порадив от чоловікам, які опинилися в подібній ситуації в Іспанії? Що вони розлучилися і вони з дітьми, чи вони там планують розлучатися, чи вони думають, як бути з дітьми? Є які?
Важко, важко, знаєш, яка історія?
Да.
От мені важко дивитися на чоловіків, яким, типу, там, ну, зрадила дружина, і людина страждає від цього.
Мгм.
І він не може якби оговтатись, він не може йти працювати, там, от, от, оце, оце важко.
Мгм.
Ну, що ти тут порадиш?
Мгм.
Тут треба якось от реально, ну, з психологом спілкуватися, якось, ну, йти, не знаю, якось духовним якимось шляхом, щоб від цього позбутися від, від минулого.
Мгм.
От, якось, бо майбутнє воно все одно є, все одно є, все одно для кожного є майбутнє.
До речі, давай зробимо для твоїх підписників е, від мене безкоштовну консультацію, півгодини. Е, всім, хто мені напишуть, ну, контакти залишимо. Е, якщо у вас питання саме про розлучення, ви не можете, ну, якось наважитися, чи ви хочете розібратися, то ви до мене звернетеся, я вам як психолог допоможу.
Лайкос.
Угу.
Посилання на контакти Романа буде у описі до відео. Звертайтеся, допоки це є, бо це дійсно правда. Буде далі він, у нього є консультації, тобто це людина, з якою я спілкуюсь дуже багато часу.
Да, от
Користуйтесь цим.
давай обмежимо одним місяцем з дати виходу цього відео.
Да, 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 давай так і зробимо.
Мгм. З чого почати оцей непростий крок розлучення, е, саме в Іспанії?
А воно, ти розумієш, автоматично починається якось. Е, тобто, ну, якщо люди домовилися, це, це нам набагато краще, якщо домовилися. У мене є ось одна пара, от, от мій підписник, от вони домовилися і про все, і про аліменти, і все. Вони можуть спілкуватися, вони домовилися. От, а як в моєму, в моїй ситуації, то, ну, це як, трошки важкувато було. Перше, дивлячись, як ви збираєтесь розлучатися, по українським законам чи по іспанським. Якщо ви тут одружувались, то по іспанським. Якщо в Україні, то по українським. І це на сьогоднішній день можна зробити онлайн.
Мгм.
Тобто ви собі замовляєте адвоката, це десь від чотирьох тисяч коштує оця, оцей позов один на, теж на розлучення. Десь приблизно протягом місяця чи двох вас розлучають. Далі ви або подаєте на аліменти, дивлячись, з ким дітьми залишаються, яка ситуація. От, або ви апелюєте до аліментів. От, і той, хто залишився з дітьми, він подає на аліменти. Це отра, вже я говорю іспанською. <laughs> Це інша судова справа.
Угу.
І це іще чотири з чимось тисячі. Так?
Угу.
І це все потім, коли ви отримаєте ці документи, вам їх треба апостилювати, перекласти, вислати сюди в Іспанію. І з тими документами, які у вас, от, наприклад, на аліменти, ви йдете в виконавчу службу і стягуєте аліменти, наприклад, або не стягуєте їх, якщо ви домовились, що ви будете, хтось комусь буде платити.
А як е, довго, ти кажеш, е, по українських законах це два місяці. А як довго взагалі вся ця процедура тягнеться, крім е, всіх судових справ? Ну, от якщо люди вирішили, значить, от е, сьогодні там перше число, вирішили розлучатися, то скільки їм часу треба, щоб от всі документи були в порядку?
Най... Да. Угу. Для того, щоб розлучитися, це десь приблизно місяці два, дивлячись від регіону. Є ж окуповані території, є не окуповані.
Ага, да-да-да, да, є.
Розумієш, як воно буває? От, це десь місяць-два вони розлучають. Отак.
Угу.
Проти волі людини її не можуть розлучити. Апеляцію можна подавати, але якщо вже хтось вирішив розлучатися, вони розлучать. А от по аліментах, оце вже питання.
Угу. Угу.
Там може тривати до року, до двох.
Може. Угу.
Чому? Тому що коли мова йде про проживання дітей за кордоном, і український суд не може однозначно визначити, де хто саме живе, то вони можуть передавати в Верховний суд, а розгляд в Верховному суді може тривати до року і півтора.
Тобто це якщо ми кажемо про українські закони.
Да, да.
Так. А якщо іспанські, е, ти з цим стикався чи ні?
Тут, та, тут, тут гірша історія буде. Тут гірша, ну, і ще гірша буде історія.
А, ще гірше.
Ну, по-перше, ніхто тебе там не звільняє ні від ніяких е, оплат там і так далі.
Мгм.
От. По-друге, е, виплати на одну дитину десь приблизно сто євро, якщо е, людина отримає мінімалку. Так, ну тут дуже багато отримують мінімалку, але працюють там, ну, з більшими доходами, таке буває.
Мгм. Мгм.
Ось. От у мене є венесуельці знайомі, ми з ними жили в центрі для біженців, це родина з трьома дітьми, вони розлучилися, цій жінці виплатили іще гроші за розлучення, типу, от жінці. От, і потім я зустрічався з її чоловіком, він тут поруч живе з нами, він працював у нас офіціантом тут на районі. От, і він каже, я плачу на трьох дітей чотириста євро.
Так, непроста тема, але я маю надію, що е, твої підписники зрозуміли, плюс у них є е, психологічна підтримка, можливість отримати її.
Так.
І я думаю, що якщо такі важливі теми у людей ще будуть виникати, якщо напишуть в коментарях, то ми ж зможемо ще повернутися до цього, може якісь деталі ще прояснити у тебе.
Та, звісно, ви до мене звертайтеся за консультаціями, посилання будуть у коментарі.
І все буде класно, і там буде наш чат, в яких ми розбираємо ці питання. Там є окремий розділ, це документи і юридичні питання. Там задавайте, дуже багато вам розп... дадуть відповідь ті, хто тут вже робили цей процес.
Тоді дякую, Максим, за твої відповіді.
Дякую, Романе. Підписуйтесь на канал Романа, який я теж залишу у коментарі. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить і інтегруйтесь.